Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити у себе на каналі. Дякую за підписку. Підписуйтесь далі, ставте лайки, коментуйте. Е, в нас сьогодні холодно. Зараз мороз, градусів п'ять-сім вночі сто відсотків було, тому що колія трактора, тут ось катався, колія трактора, ну, досить так добре замерзла. Тому морозець трошки <clears throat> прийшов весною. Сьогодні що хотів проговорити, так як ось зараз знаходжуся біля такого агрегата, біля дискової борони. Скоро йде сезон обробітку, підготовки площі, та й не тільки сю-, та й не тільки зараз, а й взагалі стоїть питання дискового лущильника. Яким, е, яким, який краще вибрати лущильник, тому що, ну, А Г, чесно кажучи, вона вже своє віджила, трошки не мо-, не влаштовує її роботи. Да, вона робить із кейсом, робить прекрасно, от лі, ну, нормально вона робить, але от із питання постійно з подшипниками вилазять, питання то з котками, е- питання з, з, з якістю підготовки, ну, кульга, кульгає вона. Тобто хочеться робити, плюс на ній два і чотири метра, і потужність трактора дозволяє їздити ширшим агрегатом, як мінімум хоча б трьохметровим. І відповідно хочеться, хочеться лущильник. Тому в мене до вас питання, хто буде дивитися відео, хто підписаний, хто побачить мене, е, напишіть, чим ви користуєтеся, якими лущильниками, що б ви порадили, який краще взяти. Тому що, звісно, іноземні, ну, бомбезні. Мені дуже подобається е, лущильник, це е, Väderstad Кар'єр, ну просто бомбезний, на демпферній стійці, роботу робить шикарно. Е, є він трьохметровий, але він е, навісний. Навісний не хочу, із-за того, тому що, ну, дуже нава-, дуже велике навантаження на трактор. Це треба, щоб була м-, потужна навіска, і вона не, вона не вічна. Хочеться, щоб був він, е, причіпний, а не навісний. Ну і ціна питання, ну навіть беушний, ну, ну дорого він коштує. Да, він робить, але він дорого коштує. Е, Amazon catros теж хороша річ, е, але не всі питання він закриває. Е, цікавий, класний агрегат, е, навісний, є трьохметровий, важкий, навісний, ну, теж у-, буде вбивати трактора, як, як на мене.
Хоча роботу він робить класно і, як на мене, сто десятка тягати його буде, а робити так, як треба, не буде. Якщо робити там на якихось пару сантиметрів, да, він потягне. Якщо десь буде сиріше, е, більша глибина, ну, в мене сумнів є е, в його роботі. У цьому, якщо брати Лемкен Рубін, то <laughs> там за три метри навіть до сто десятки ніхто не говорить, там хоча б треба від ста, від ста двадцяти п'яти, а то й ста тридцяти сил, хоча б, щоб він більш-менш нормально їхав. Більш-менш нормально хоча б якихось там дванадцять, десь одинадцять-дванадцять кілометрів е- робив. Тому, в принципі, я дивився, мені саме найбільше там три виробника сподобалося. Ну, перший це Генерал. Е, ну, дуже популярні вони зараз, е, багато відео, багато вони контенту знімають, багато співпраці з фермерами, блогерами. Тому, ну, крутиться Генерал на слуху. Е, концепція, концептуал у них непоганий. У них хороший лущильник. На белоті заявляють три і два метра, але по факту там трьохметровий, тобто там три метри. Чистих три метри. Тандем коток. Одне не подобається, ну вони вже по запросу, як я з ними говорив, вони можуть зробити це, цю сцепку оборотну, не просто дишел із, із отвором, а сцепку для того, щоб для, підключати для нормального трактора. Тому що більшість не, не має навісок, як в М Т З, і під, підцепляти до крюка треба, щоб вона була на гідравліці, щоб можна було регулювати дишель. Ну, вони це можуть зробити. <clears throat> Говорив з ними, можуть зробити. Лущильник непоганий. Тому хто користується ним, теж, будь ласка, дайте відгук правдивий, цікавить саме от їхній прицепний. <clears throat> Хто, хто купував там із тандем-катком. Концептуал непоганий, е, є в них там прикольні рішення. Другий, другий, який я дивився, це колега там підказала, це Агрокалина. Агрокалина deft.
Теж хороший лущильник. Різні, він, вони різ, різні з різними катками. Вони пропонуються, сім видів катків на вибір. Але в них він важкий. Ну, получається, там в чому, в чому загвоздка deft. Тобто рекомендація на трьохметровий від ста десяти до ста тридцяти сил. То, в принципі, там теж спілкувався з людьми, казали, сто десятка нормально тяне. Ну, але, чесно кажучи, я знаю людей, які працювали чотирьохметровим лущильником із вісімдесят другим ем те-зоном і казали, що та вона нормально тяне, ну, тянуть, може й тяне, хочеться, щоб вона робила. Тому, може, хто стикався з deft трьохметровий на сто десятці, теж відпишіть. Теж цікава конструкція, різні стойки вони пропонують, то як може бути як белотовська, так там типу двохвиткової жорсткої стійки. Цікавий. І цікавий теж агрегат — це Слобода. Раніше працював я Слободою, ел бе, як вона, ел де пе, ел де пе чотири, брав лущильник цей у колег чотирьохметровий. Ну, непогано він робив, але в них були там, ну, досить конструктивні недопрацювання, прям капітальні. По катку там, виходить, як ішла борона, іде два ряда дисків, і вони йшли на белотовській стійці, і за ними зразу йшла два транспортних колеса, а потім за ним аж каток. І цей каток, тандем, ну, в основному тандем каток, хтось брав з одним катком, ну, я, я, я брав, колег був з тандем катком. І я хочу тандемний, щоб кра-, краще било грудку, вирівнювало краще площу робило, планувало. Е, то проблема в тому, що в, цей, ці катки, вони лежали повністю на рамі, вони були далеко. Вона в транспортному положенні, цей брус грав, тому що каток дуже далеко від, від цього, від дисків. І та рамка гнулася, тоді там в деяких в, щок, в щоках виїдав, вигризало той каток. Ну таке. Але робота, в принципі, була його непогана. Тобто ми брали тоді під, робили, лущили під пшеницю.
Непогано він робив. І це ми брали чотирьохметровий лущильник. Е, даже кейсом сто десятим я, він спокійно йшов, нормально, але пробував я його заглибляти прям так, як дати йому хорошої глибини. І на, хоро-, на нормальному ґрунті, то, звісно, на четверочка, ну так. На сліганця тягати там на п'ять-сім сантиметрів, п'ятерочка, сімерочка, він піде. Якщо дати за десять-дванадцять, дванадцять-п'ятнадцять, а там регулювання глибини досить широке, якщо опустити гарно, і м'яка земля, не бетон, то він заходить глибоченько, і трактор тоді починає так тук-тук-тук-тук-тук. Треба скидати швидкість. І швидкість скидається там до десяти, дев'ять-десять кілометрів. дев'ять-десять це вже, ну, мені не, не подобається, не підходить. А трьохметровий, ну, шурує тільки так. Він, е, теж ми в колег тоді брали, в них був старенький трьохметровий, шипіла тільки так вона. А зараз Слобода, вона змінила конструктив геть. Геть конструктив змінила. Е- і виходить, у них зараз вона йде на демпферній стійці. Не на белоті, а на дем, вона йде на демпферах. Е, і геть другий конструктив. Вони змінили концепцію котка, вони змінили концепцію рами. Ну, це геть другий, геть другий лущильник зробили. Цікавий. Цікавий теж варіант. Е, тому, можливо, хтось, тому що їх не так багато, хто ними користується, вони не рік, і це другий рік, як вони почали випускати нову модель. Е, не знаю, як багато їх продано. Можливо, хтось з вас має його, тому що бачу, користуються люди в інтернеті, там викладають вони. То, можливо, хтось з вас з ним користувався, стикався, то, будь ласка, дайте мені відгук, порадьте, що краще взяти, яку, якого лущильника краще обрати. Щоб ви порадили, на що звернути увагу. Перевага стоїть на генералі, але, можливо, ще якісь виробники я пропустив, але на основних трьох таких я зупинився. Це Генерал, Агрокалина і Слобода. Тому, друзі, дякую за довіру, дякую за підписку, дякую за підтримку, за те, що дивитесь, підписуєте, продовжуєте слідкувати. Давайте працювати разом і, і накидайте своїх коментарів унизу. Все, все буде Україна. Всім пока.